Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Вітаю з новим дві тисячі двадцять третім роком. Хай він буде особливим та щасливим роком і виконає усі ваші бажання. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка» і дивитись ми будемо найближче майбутнє. Пасьянс прогнозує зазвичай упродовж місяця. Ви можете загадати будь-який строк виконання на свій розсуд від кількох днів до місяця. Отже, тема ворожіння – події найближчого майбутнього. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. В нас буде два варіанти. Перший, другий. Оберіть свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для глядачів, які обрали перший варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Події найближчого майбутнього розкриє нам старовинний пасьянс.
Пасьянс склався, які ж карти збіглися, так? Дзвін, лебідь, намисто, хрест, коромисло, блискавка та труба або горн. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Всі неприємності та негативні події, які відбувалися нещодавно, зміняться, бо чорну смугу завжди змінює біла. Так і тут якісь неприємності або негативні події за картою дзвін, вони зміняться з отриманням якоїсь дуже сприятливої звістки або новини за картою лебідь. Відтепер усі ваші плани мають шанси на успіх за цією картою. І відповідь на ваше запитання або на ситуацію, на те, що ви задумали на цей пасьянс, буде так. Бо настає світла смуга вашого життя. Ви отримаєте якийсь подарунок за картою намисто. Тобто на вас чекають якісь радісні події або сюрприз. І цей подарунок, цей сюрприз приготувала для вас сама доля за картою хрест. Так що ви можете покластися на свою долю, бо зараз на часі біла смуга вашого життя та отримання подарунка чи сюрприза, а можливо якесь надбання чи придбання чогось суттєвого. І це посилає вам ваша доля. Тобто це неминуче.
Але у вас є сумніви за картою коромисло. Це ваші коливання. Бо для вас ситуація залишається неясною. І ви вже зневірились. І ця ваша невпевненість у вашому завтра, у вашому найближчому майбутньому, це вас хвилює. Але вас чекають доленосні події і з'явиться ситуація, в якої ви повинні діяти рішуче та приймати дуже швидке рішення. І все буде залежати від вас і від вашого рішення. Бо за картою блискавка події будуть траплятися несподівано і дуже швидко. Тому, вочевидь, ви встанете перед вибором, не дивлячись на ваші коливання, на ваші хвилювання, ви зробите такий крок, таке рішення. І тоді на вас чекає подарунок від вашої долі, сюрприз. Давайте ще зробимо розклад, подивимось, до чого призведе таке несподіване ваше рішення і який подарунок ви отримаєте. Що ж буде в результаті, так? Так, дивимось, який результат ви отримаєте. Який подарунок від долі йде. Які ж карти збіглися, так? Віночок, колесо, мечі або шаблі, хрест, Коромисло, супутня карта прапор. Так і знову карта хрест говорить про те, що йдуть доленосні події. І це якраз ті події, на що ви сподівалися, у що ви мріяли. На вас чекають зміни. Доленосні зміни в вашому житті. Якщо у вас було непорозуміння в стосунках, якесь загострення у відносинах з вашим партнером або з людьми з вашого оточення, то все вирішить доля. Доля відкриває для вас цих людей, їх вороже справжнє обличчя. Тому доля відводить від вас цих людей. Вас чекають зміни, і пов'язані вони будуть з вашою роботою, з вашою професійною діяльністю. Скоріш за все, на вас чекає нова робота за картою прапор. Так? Бо прапор – це зміна роботи, зміна місця роботи або зміна діяльності. Хоча ви коливаєтесь у цьому питанні і знаходитесь в сумнівах. Так от, вам треба покластися на свою долю, вірити та сподіватися на те, що ваші мрії, ваші бажання здійсняться і все зміниться. Бо доля від вас відверне всіх ваших ворогів та дасть можливість зайняти нове місце. Для вас відкриється нова сторінка в вашому житті. Ви можете піти новим шляхом, бо вам випала карта, яка вказує на зміну роботи, на зміну професійної діяльності вашої. Позбавтеся своїх сумнівів та більше вірте в себе та в свої можливості. І зміни не заставлять вас довго чекати, бо вони почнуть відбуватися. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую вам за увагу та перегляд.
А я переходжу до другого варіанту для глядачів, які загадали другий варіант і обрали білий камінчик. Я починаю ворожіння для вас. Події найближчого майбутнього розкриє нам старовинний пасьянс. Дивимось. Пасьянс склався, які ж карти збіглися. Порося, квочка з курчатами, кільце, ключ, змія, супутня карта коромисло. Що це означає? Це означає, що в найближчому майбутньому на вас чекають наступні події. Найближчим часом хтось підкладе вам або підлаштує свиню. Вірогідна якась несподівана неприємність, яка принесе багато турбот, клопоту. Однак не турбуйтеся, бо все можна подолати.
Бо далі йде карта квочка з курчатами, яка вказує на добробут та сімейне щастя. Тобто несподівану неприємність, за яку будете дуже хвилюватися за супутньою картою горн або труба, ви подолаєте за підтримки своєї сім'ї або вашого близького оточення. Бо у вас дуже гарні стосунки за картою кільце. Це символ кохання або подружжя. Цей знак завжди обіцяє любовні зізнання, гармонію та гармонічні стосунки з партнером або коханою людиною. Також ця карта може вказувати на дуже цікаву пропозицію для вас. І про що ця пропозиція? І ми бачимо поряд карту ключ. А ключ – це відкритий шлях, це відсутність перешкод до поставленої мети. І це карта вказує на вирішення якоїсь ключової проблеми або ключового питання. І при цьому ніяких перешкод на вашому шляху не буде за цією картою. Але будьте дуже пильними до тої інформації, яку ви отримаєте. Бо з інформаційного поля зараз іде дуже багато негативної інформації. І от тут супутня карта дзвін, яка вказує якраз на негативну інформацію, на якусь звістку неприємну, бо це впливає на ваше здоров'я. Карта змія завжди попереджає, це знак попередження звернути увагу на своє здоров'я, на своє самопочуття. Відкиньте всі сумніви та коливання свої, не звертайте уваги на негативний потік інформації, яка йде і лється відусюди, а бережіть себе і своє здоров'я. Так що є тут карта попередження для вас. А загалом все буде добре. Вашу сім'ю чекає сімейне щастя, гармонія та любов у ваших особистих стосунках з вашим партнером, а також ви знайдете ключ до вирішення якоїсь проблеми, до вирішення ключового питання, але зверніть увагу на своє здоров'я, бережіть себе і своє здоров'я. І все буде у вас добре в найближчому майбутньому. Отакий пасьянс склався. Дякую за увагу та перегляд. На цьому ворожіння завершено. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. Бажаю всім вам щасливих змін у житті, мирного неба, кохання і доброї долі. Хай вам щастить! І до нової зустрічі!